Що таке людяність, як ви вважаєте?
Це змога кожної людини ставитися до кожної людини як до брата, як до сестри, і усвідомлювати собі, які є у нас, у нашого роду правила. Вони прості, там не важко, але вони скриті. Зараз мені здається, що ми перебуваємо у якусь епоху якоїсь чуми. Люди і людяність, вони поводять себе, ну, дядьку, мені сказати нічого про це. Я не хочу нікого ображати, не хочу нічого поганого казати, але мені дуже сумно і соромно за декотрі речі. Те, що я бачу, аж до сліз.
Друзі, ми готуємо цілий випуск на цю тему, тому якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте нас, бо це цілком нова сторінка, тому потрібна ваша підтримка. Будемо досліджувати нашу культуру та людину.